Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами будемо, е, точніше, вже третя часть відео, як проходить мій день. Я перепрошую, якщо мене дуже плохо чути, я хочу попробувати, тому що я зараз у навушниках і хотіла попробувати знімати в навушниках, подивитися, який тут мікрофон. Я вже прийшла, мені здається, вже нікого нема, але, о, тут є шапка, значить, може мені залишила. Сьогодні ми будемо наблюдати за операцією, як будуть, типа, робити операцію, видаляти е, мозгний рак чи ще щось там. Ну, коротше, рак будуть видаляти. Боже, ужасна шапа. Так, я... І це, кстати, та сама лікарня, у якій... Ой, поч... продовжуємо зйомку відео. Я вже забула, що вам казала. Так, заходимо в операційну, надію, що не почали. Добрий день, Аніка. Добрий день. Я... Де ти була? Вибачте за запізнення. Все, тихо сидимо і наблюдаємо. Можемо починати. Підключайте до апарата. Кисневу маску. Так. Робіть надріз. Добре. Все проходить добре. Пульс сто двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Розріз... Так, за... защипай... Защ... Защипайте щипці. Коліть анестезію. Операція йшла більше шести годин. Ми закінчили. Відключайте від апарату. Так. Можете перевозити в реанімацію.
М. Вітаю вас з успішною операцією. М, Дякую. Е, Василь Васильович, підійдіть, будь ласка. Так. Нате, візьміть, можете розглянути і показати дітям. Ну, нашим студентам. Мгм. Діти, ходіть за мною. Так, вишукайтеся всі попри мене. Класно. О! М. О Боже, я сі так крові бою. Чому я пішла сюди вчити? Це цікаво. Вот то, вот це мозковий, ну, типа як е, рак, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. Нам дуже много всього розказали, і ми пішли геть. Так. Давайте ми стягнемо цю шапку. І зараз у нас ще йде лекція. Ой, я вже так устала. Я була тут більше шести годин. Дуже устала. Зараз уже п'ята година вечора. А мені ще йти на лекцію. Це просто ужас. Так, зараз ми змішаємо ці всі речовини, і в нас має получитися, щоб не випаровувалося. Ми змішуємо спершу розове, потім жовте, запам'ятовуйте порядок, і голубе. Підпалюємо. Все, у нас виходить, типа, воно випаровується по порядку. Не все зараз. Ще раз показую. Ми змішуємо три речовини. Розове. Так. Жовте не забуваємо. Обов'язково жовте. І голубе.
Все, воно не має випаровуватись і кудись, ну, типа, зникати. І ніяких вибухів. Хто хоче попробувати? Я й так знав, ніхто не хоче. А, Ліка. Чи як це? Ліка. Так, зараз. Е, спершу треба розове. Наступне жовте. І голубе. Все. Угу. Неплохо, неплохо. Можеш сідати. Всі запам'ятали. Та, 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 та. Добре. У нас була лекція півтора години. Ну, а пізніше я вже зібрала, взяла рюкзак, переоділася і пішла, вже було пів сьома година вечора, точніше пів восьма. І я пішла уже домой. Ну, как домой? В бібліотеку. Я прийшла в бібліотеку. Добрий день. Добр... Добрий день. Я взяла пере... той, ну, переоділась, за мною нічого не мала, тільки ой, халат. Тому я просто оділа халат, щоб не, я не впріла, так як в бібліотеці досить жарко. У нас нова бібліотека недавно докрилася, і вона повністю медична. Тут, тут приходять учитися учні мед, е, медичного універа, коледжа і так далі. І університету.
Я хочу зайняти собі оце саме крайнє місце. І давайте виберемо книжки. Мені потрібно оці верхні книги, тому що в інтернеті я шукала і ніде не можу заказати. І мені ще потрібна книжка по мозкових травмах. Я її найду, навіть не знаю. Ні, це не то. Вот, знайшла. Я досягаю з собою блокнот, пенал. Та, і у мене є ще сок. Я знала, що я піду у бібліотеку і купила собі попити. Все, я починаю вчитись. Сиділа я десь до години одинадцятої і це все писала. Ну, а пізніше я вже зіба... пішла, почала збиратися геть додому. Так, ребятка, ми всі з вами зберемо додому ці книжки, я візьму з собою домой. Хочу пити. У мене щось з пеналом чомусь не закривається, тому я взяла ручку в... попросила в... Ну, та, що сидить консультанта, ну, коротше, роботника бібліотеки. Так, ідемо. Ай! Так, ну чого ти за мною взялася, лампа? Так, поставимо сюди поки рюкзак. Добрий вечір. Я хочу взяти ці три-чотири книги. І дякую вам за ручку. Прошу. Я... Давайте я оформлю, а ви поки посидіть на дивані. Дякую. Я так устала. Я піду поки що в вбиральню. Мені потрібно вбиральню. Так. Угу. І ручки потираємо.
Так, подивимося в себе на дзеркало. Все добре. Очі мене вже просто ужасно болять від так много, від такої, ну, типу, так много учитись. Окуляри ми поставимо, одінемо курточку і халат у рюкзак. Прошу, візьміть. Дякую. Я оплачу телефоном. Піп. Оплата пройшла. До побачення. До побачення.